Проповідь не є центром, церква не приймається підготовкою проповідників, і коли є запит на те, щоб влещувати слуха, і проповідь, відповідно, відлітає на задній план. Це все зневажає пророцтво, це все зневажає проповідь. Я все це витираю, зараз по пам'яті просто згадуємо іще, а можливо ви мені допоможете, де Ісус Христос прописав в притчі, в одній з притч, так само речі, які будуть зневажати проповідь. Притчу не пригадаєте? Просто ця притча так називається, що вона збиває нас з толку.
Про сіяча?
Правильно. Ну так її назвали, притча про сіяча.
Про сіяча.
А насправді сіяч – це одна частина. І ви пам'ятаєте по пам'яті, це теж сюди можна включити. Перший ґрунт, коли сіяч сіє, слово проповідується. Яка реакція сіяча? Воно впало на камінь. Христос пояснює, це ті люди, які вони послухали, вони нічого не зрозуміли. І так і пішли. Це так само зневага проповіді.
Не пустило корня.
Що?
Не пустило корня.
Да, нічого, людина нічого не розібралась. Ну, в нашому народі кажуть, в одне вухо влетіло, друге вилетіло. Другий ґрунт який?
Терни.
Емоції. Це тоді, коли не проповідь в центрі, а емоції. Емоції, емоції, якісь речі, які впливають на емоції людини. Що сьогодні сучасні технології дозволяють робити? Люди, є таке слово маркетинг. Маркетинг – це те, що дозволяє, вибачте за вульгаризм, впарювати вам речі, які вам не потрібні. Ну, можна так переконати людину. Любий магазин, там працюють маркетологи. Маркетологи працюють з психологами. Ви знаєте цю давну стару істину, що ти заходиш по щось в супермаркет, а виходиш і ще три плюс купив речі.
Двадцять п'ятий кадр чи як він там.
Ні, це не двадцять п'ятий кадр. Просто розташування поличок, кольори і таке інше. Це в торгівлі. Ну, людям треба просувати товар, треба, щоб ви купили, треба вас переконати. А чи в історії є ж маркетологи, які в супермаркетах, а є особисто люди, які дзвонять вам і продають речі. Він там продавав каструлю, як звичайна каструля, там, умовно кажучи, стоїть сто гривень, його каструля тисячу гривень. І йому ж треба переконати господиню, що вона її купила. І в нього є набір інструментів, які він переконує її, і вона отримує прекрасну каструлю, яка рівно не відрізняється від тої за стану. Він розповів історію, що в цю є якась чудернацька дія, що щось вона по-особливому варить і таке інше. Переводимо церковну площ-, площину.
Як можна впливати на почуття людей? Так само децибели, так само кольори, так само приглушене світло, спецефекти, певна музика, а музика дуже сильно впливає на почуття людини. Різнорідна, чого бачите отут всі? Швидка музика перемішується з повільною, мажор, мінор. Це все, все те, що, як каже Сан Санич, треба людину розслабити.
Риторика.
Да, людину треба розслабити, попрацювати з її почуттями, і все піде своєю чередом. Тобто, друга, другий, другий ґрунт, він говорить про проблему, коли почуття в центрі, а не проповідь. Ну і третій ґрунт
Край дороги.
– це заросло бур'янами. Край дороги то перший.
А.
На, на камінь, да, на, тверду, на твердий ґрунт.
Терни.
А третє – це терні, тобто турботи, все те, що нам, ну, заважає поставити проповідь в центр.
Заботи.
Це теж така посередкована притча, яка розповідає про можливість зневажати проповідь. Е, я вже буду закінчувати і час уже закінчувати. Давайте підведемо підсумок, про що ми сьогодні говорили. Ми вперше говорили про проповідь. І ми визначили, що проповідь має е, дві такі властивості. Це первинна – говорити про майбутнє через откровення Боже. І друга – це проповідь дорів... пророцтво дорівнює проповідь. І ми говорили з вами, що мета проповіді, така фундаментальна сильна мета – це збудовувати людину, освячувати людину, це наставляти її, тобто відкривати істини про Бога, про Божий план, про Божий задум. І третє – це потішати в момент, коли нам дискомфортно, коли нам погано, коли у нас всередині болить. Тобто є така функція у проповіді повертати нам баланс наш внутрішній, наш душевний. І в третій частині ми говорили, що може зневажати. І ми говорили про три ключові речі. Це те, коли церква не ставить проповідь в центрі, це буде зневага, коли буде проповідь десь на задньому плані, а щось інше на, на попереду. Друге, ми з вами говорили про те, що це тоді, коли церква не бачить або не переймається тим, щоб породжувати, культивувати, підкріпляти е, пророків, які би могли забезпечувати дію Слова Божого в церкві. І третє, це те, коли у самих людей є запит, ну, вибачте за грубість, щоб їх обдурили. От людям хочеться. Вони готові поступитися, і проповідь, вона змінює тональність, змінює направленість, і вона вже така, вся така позитивна, вся така направлена для людини, від людини нічого не, не, не вимагається, ніякого зміни, нічого не освячення, втрачається цей зміст, оця мета проповіді, вона просто, просто фальсифікується. Апостол Павло в першому посланні до Коринфян говорить, що ми не такі, як інші, які фальшують Слово Боже. Він каже, ми не фальшуємо. Але деякі люди, вони фальшують. Яка причина? Самі люди хочуть, щоб їх злегка, ну, Намалювали їм рожеві поні, яких, ну, в природі не існує. Ну, просто в людей існує запит. І це неймовірно зневажає. Чому? Тому що, уявіть собі, після от таких мегапроповідників люди розочаровуються, тому що позитив прийшов тільки в життя цього проповідника, у якого статки шістдесят-вісімдесят мільйонів. Всі інші пішли, як то кажуть, своїми проблемами хто куди. І потім люди розочарувалися, вони кажуть, не треба, ми слухали ваші проповіді, але вони не слухали яку проповідь? Біблійну, апостольську проповідь. Вони до неї не дійшли, тому що стали проповідники, які розбавили це, або які споплюжили це, або які викривили це. І все. І в людей розпач і розочарування. На жаль, такі речі були. Я не знаю, чи мав на увазі апостол Павло, коли писав солунянам про все те, що ми прописали, але ми вже сьогодні це прописали, напевно, адаптуючи до наших реалій і маючи все Святе Письмо в руках. Я надіюсь, що для вас стало зрозуміло, принаймні, як мінімум, з сьогоднішнього розбору, що проповідь – це мега важливо. І якщо ми не відкриті для проповіді, якщо у нас є скепсис або зневага до проповіді, найперше, хто страдає, проповідь від цього не пострадає. Хто пострадає? Пострадаємо ми. Ми недоотримаємо збудування, недоотримаємо наставляння, недоотримаємо втіхи і, відповідно, ну, життя наше буде, м'яко кажучи, ну, не дуже приємне нам самим. Тому Слово Боже нас знову і знову повертає до світла Євангелія, до вчення апостолів, до доктрини. Це те, що нам треба вгризатися, читати. Пам'ятайте слова, нехай ця книга не відходить від тебе, повчайся і день, і ніч, і різні інші слова, які направляють нас куди? До пророків, до пророцтва, яке нам просто життєво необхідно.